Футбольний привіт, друзі! З вами я, Олександр Мірошник. Всіх радий бачити на своєму футбольному спортивному розважальному каналі. Сьогодні у нас 21 лютого 2023 року. Ну і сьогодні, як ви знаєте, відбувається матч 1/8 фіналу Ліги Чемпіонів о 22:00 на Енфілді. Ліверпуль прийматиме мадридський Реал. Ну, напередодні цієї події як сказати, спрогнозуємо результат за допомогою FIFA23. Отже, всім приємного перегляду. Не забувайте протискати лайкос, не забувайте підписатися. Бажаю всім миру, добра, вірте в перемогу, бережіть себе. Отже, друзі, граю я, не буду грати ні за кого, буду спостерігати разом з вами за цим матчем. Побачимо, який буде результат у нас, ну а потім вже о 22:00 дізнаємося в реальному житті, як завершиться цей двобій. Залишайте ваші коментарі стосовно результату, які ваші думки. Ну і склади команд. Почнемо з Ліверпулю. Алісон в воротах, Робертсон, Ван Дейк, Матіп, Олександр Арнольд, Фабіньо, Еліот, Тяго, Гакпо, Нуньєс, Мохамед Салах. Схема 4-3-3, ну і склад мадридської команди. Склад підопічних Карло Анчелотті.
Thank you for attending Anfield. Enjoy the game.
Також, мабуть, що за такою ж схемою будуть грати. Куртуа в воротах, Менді, Алаба, Рудігер, Фернандес, Камавінга, Крос, Модрич, Вінісіус Джуніор, Бензема, Вальверде. Карім Бензема буде грати на позиції відтягнутого форварда. Хоча, чесно кажучи, звик, що більше таку схему, тактику застосовує Юрген Клопп. Ну, сьогодні Карло Анчелотті. Отже, матч розпочато. Всім приємного перегляду. Ліверпуль, Реал Мадрид. Ліверпуль в атаці. Мохамед Салах, на мою думку, трохи не вистачає, друзі. Не вистачає Садіо Мане. Все ж таки, не знаю, ну, це моя думка. Мені здавалося, що його місце саме в Ліверпулі. Вінісіус з м'ячем віддає на Камавінгу, цей буде пробивати, мабуть, що удар по воротах. І Алісон Бекер демонструє свою голкіперську майстерність. Отже, перший небезпечний момент в дебюті матчу. Супер удар, такий з відкруткою, під стійку, ну але Алісон Бекер реагує. Восьма хвилина, перший кутовий коло воріт Ліверпулю, закидання в штрафний майданчик, м'яч вибито. Камавінга знову з м'ячем, Камавінга в центр, Вінісіус, Карім Бензема, тут його зустрічають захисники ліверпульської команди. Нуньєс, можливість для контратаки. Передача вперед, чи не було офсайду? Ні, рефері не зупиняє гру, Гакпо, Нуньєс. Повертає на Гакпо, той на фланг, Робертсон допомагає у нападі. Передача, удар по воротах на 13-й хвилині. Ліверпуль виходить вперед на Енфілді. 1-0.
1-0, друзі, непогана така успішна, швидка, динамічна контратака виходить у підопічних Юргена Клопа. Не без допомоги Робертсона. І з лету удар просто на відмінно. Тут, не знаю, хоч двох, хоч трьох Куртуа постав разом із Буфонами. Супер удар, все дуже швидко. Ну, ось вона така, знаєте, харизматична реакція Юргена Клопа. Отже, 1-0, друзі, Гакпо на 13-й хвилині виводить Ліверпуль вперед. Вальверде на Бензема, той зупиняється, фінтить, удар по воротах. <clears throat> 1-1. 1-1 вже на 22-й хвилині капітан вершкових зрівнює рахунок. Цікавий динамічний матч. Сподіваюся, що в реальному житті також ми з вами будемо спостерігати, стежити за таким яскравим футбольним, саме футбольним двобоєм, тому що дві команди супер атакувальні. Ну, можливо, Реал Мадрид десь більше так полюбляють контратакувати, але, чесно кажучи, останнім часом, ось саме в цьому сезоні, так, набагато більше почали приділяти уваги саме атакувальним діям.
Goal for Real Madrid, number 9, Karim.
Ну, воно й зрозуміло, тому що маючи таких гравців у нападі, Мухаммед Салах, в них приходить передача, м'яч вибито. 34-та хвилина, вже добігає завершення перша половина зустрічі. Карім Бензема віддає на правий фланг. Вальверде. Вальверде зміщується в центр, тут його вдвох зустрічають. Фернандес допомагає, Фернандес далі на Каріма. Карім м'яч зупиняє, повертає на Фернандеса, в центр Модрич. Лука Модрич б'є по воротах, знову Алісон. Знову Алісон надійно захищає ворота ліверпульської команди. Удар швидою, подивіться, який суперський виходить удар, ну і ще більш суперський сейв. Нагадую, друзі, що буду вдячний вам за ваші лайкоси, ну і коментарі стосовно <clears throat> ваших <clears throat> прогнозів, який буде результат. Нагадаю, що цей матч відбудеться в реальному житті сьогодні о 22:00 за київським часом. Ну а у нас поки що 1-1. 5 хвилин ще є в першому таймі. Нуньєс з м'ячем. Тіаго буде, мабуть, що повертати в центр. Ні, з м'ячем ось лише зараз веде передачу Мохамед Салах. Мохамед Салах забиває м'яч у роздягальню. Фірмове святкування Мохамеда. Мо Салах. Знову швидкі дії, знову все в один дотик. Ну ось тут де дали, не знаю, треба було раніше, мабуть, що зустрічати гравця, ну а Мохамед Салах, довго не думаючи, приймає рішення одразу пробити. 43-я хвилина, Мо Салах забиває другий м'яч у ворота мадридської команди. Ну і це 2-1.
Goal for Liverpool, number 11, Mohamed Salah.
Плюс хвилина лише до першого тайму. Тут Вінісіус з м'ячем обікрав двох захисників Ліверпулю. Йде в центр. Камавінга повертає. Буде удар? Ні, мабуть, що, не знаю, аби я грав, то я би пробивав там в ближній кут. Ну, а Вінні Джуніор вирішив там віддавати, і це прочитали захисники Ліверпулю. Нагадую, друзі, що в мене є також телеграм-канал, або за кодом проходьте, або знаходьте посилання в описі під відео. У нас перерва, Ліверпуль попереду після першого тайму, Гакпо, Салах. Ну, єдиний м'яч у складі вершкових забив на 21-й хвилині Карім Бензема. Набирає Карім останнім часом. Володіння 46 на 54, очікувані голи 1-0, 1-0. Але рахунок, як говориться, на табло. 2-1, друзі. Другий тайм, поїхали вперед. Карім Бензема на Віні віддає. Вінісіус Джуніор. Не пускає його Матіп до карного майданчику. Передача, да, пройшла ось на Кроса. Крос, Камавінга. Що буде робити Камавінга на Модрича? Трохи витисняють вершкових зі свого штрафного майданчику, але продовжують. Ось обрізка, Нуньєс. Чи буде швидка контратака? Нуньєс з м'ячем, куди віддасть? Наліво, Гакпо. Нуньєс обігрується вдвох. Протягує далі м'яч Нуньєс, віддає на Мохаммеда Салаха, той грає головою, скидка, ну і все. Обрізалися знову з м'ячем Ліверпуль, Нуньєс. Чіаго з м'ячем. Раніше не віддав, ось тут віддає удар по воротах, і це 3-1. Третій м'яч. Третій м'яч забиває Ліверпуль, знову це Гакпо, це дубль. Одразу побіг святкувати разом з Юргеном Клопом. Шаленіє, друзі, шаленіє Енфілд. Який же буде реально результат, сьогодні ми з вами дізнаємося вже ближче до опівночі. Нагадаю, що матч відбудеться о 22:00 за Києвом. Вінісіус з м'ячем. Вибито м'яч без порушення правил.
Substitution for Liverpool.
Ну і, мабуть, що так.
Coming off the pitch, number 19, Harvey Elliott.
Пішли заміни. Замість Еліота виходить Мілнер.
To be replaced by number 7, James Milner.
Досвідчений універсальний Мілнер. Ну і Марко Асенсіо у складі мадридців з'являється на футбольному полі. Грати ще трохи більше 20 хвилин. Не знаю, чи зможуть підопічні Карло Анчелотті вирівняти становище. Тоні Крос. Матіп тут відібрали м'яч, все. Надійно грає сьогодні захист, Ван Дейк і компанія. Робертсон з м'ячем. Робертсон зупиняється, розвертається, віддає таки по флангу Гакпо.
Can the owner of the red sports car, that's a red sports car, parked outside main reception, please return to Your vehicle.
Гакпо на Нуніса. Яка взаємодія зараз? Просто, просто супер. 15 хвилин, ну і тут що? Тут ще й порушення правил. Порушення правил вгледів арбітр зустрічі, штрафний удар. Чи буде це небезпечно, зараз подивимося, але, на мою думку, там доволі таки далеченька дистанція. Навряд чи гравець буде пробивати прямим ударом по воротах. Тібо Куртуа там вибудовує стінку. Ну так, далеченько. Далеченько, не знаю, скільки там, метрів 30 100%. Ну, але ледь не створили такий небезпечний момент. Вінісіус, скидка, Бензема. Карім Бензема. Віддає в центр. Вінісіус Джуніор, Бензема знову з м'ячем. Карім Бензема розвертається. Тоні Крос. Лука Модріч входить ось тут ні. Все ж таки, аби він не пішов вліво. Вдається таки йому, а удар заблоковано. 10 хвилин. 10 хвилин залишається зіграти. В принципі, мадридці дещо активізувалися. Вальверде пробиває. Алісон Беккер знову на висоті. Ну, ще заміни, ще заміни. Роберто Фірміно з'являється на футбольному полі під звичним своїм дев'ятим номером. Можливо, зараз і ліверпульці також почнуть грати з ложною дев'яткою. Вінісіус Джуніор, Модріч, ну і Олександр Арнольд надійно грає у відборі, можна розігнати свою контратаку. Мохамед Салах. Мохамед Салах, Фабіньо. Не знаю, друзі, чесно кажучи, стосовно реального матчу цієї пари, я десь так сумніваюся, що може бути такий рахунок. Мадридці дуже сильні, нічого поганого не хочу сказати на адресу Ліверпулю також. Дуже серйозна команда, цікава, ну але десь так вони більш творчі. Якщо захопляться атакувальними діями, то Мадрид знає, як наказувати такі команди. Фабіньо, удар по воротах. Ось тут же Тібо Куртуа демонструє свою майстерність. Давід Алаба. В центр Модріч викидує м'яч на Асенсіо, але Ван Дейк тут. Ван Дейк зіграв надійно, прорахував цей епізод, таку можливість, зайняв позицію. Ну і все, друзі. Матч завершено. Отже, за нашим прогнозом, сьогодні Ліверпуль має обіграти Реал Мадрид. Не знаю, за яким рахунком, але ось так, у FIFA23 у нас з вами вийшло так. Як же буде насправді, дізнаємося. Початок матчу, нагадаю, о 22:00 21 лютого, тобто сьогодні. Дубль Коді Гакпо.
Шалена атмосфера на Енфілді, співали пісні свої там на початку матчу. Ну і Мохамед Салах на 43-й. Єдиний м'яч в першому таймі ще забив <clears throat> Карім Бензема. 3-1. Володіння 48 на 52 на користь мадридців, але. Очікувані голи 1,6, 1,8. Рахунок мав бути десь приблизно нічийним, але. Так, хто у нас кращий? Цікаво. Вінісіус 7-1, Карім Бензема 7-9. Ну і кращий гравець, друзі, 8,3 бали отримав Мохамед Салах. Також непогано Гакпо 8-2. Ну все, друзі, будемо завершувати на сьогодні. Бережіть себе. Яскравого всім футбольного вечора. Будьте здорові. Пока-пока-пока.